Вітаю. Троянда і виноград. Красиве і корисне. Хто автор? Максим Тадейович Рильський. Зараз знаходимося в парку імені саме Максима. Це частина Голосіївської, Голосіївського заповіднику. Річка Горіхуватка внизу, яка перетікає в декілька озер. Тут ось такі бесідочки для людей. Є бесідочки на пляжах, а це бесідки в лісі. Такі цак. І там люди сидять, слухають спів пташок. А ось мої дві пташки, мої найрідніші. Тож сьогодні прогуляємося через парк, ну і в кінці закінчимо прогулянку будинку, де мешкав сам Максим Тадейович.
А ось дивіться, яке культурне місце відпочинку. Ось такі ось невеличкі бесідки. Зараз я вам покажу одну з них, як тут все виглядає. Ось тут тече струмочок. І тут ось така бесідочка, де можна посидіти, перепочити, попити чайок, з'їсти бутерброд. Ну і в цілому відпочити. І тут навіть літом дерева настільки вкривають ці споруди, що тут ніколи не жарко. Тобто в будь-яку пору, у будь-яку температуру можна тут відпочити.
Пару слів про сухостій київський. Ось, екологи виправдовують весь сухостій, що тут ці стовбури не випадково, що вони їх під екосистему. Під екосистему, і тут отак все під екосистему, все отак. Але в деяких місцях воно виглядає зовсім не дуже. Ніхто цю траву не косить, якось воно не зовсім це все естетично. Так, можливо, воно щось там і підтримує ту екосистему, але, ну, площа цього парку така, що тут і без сушняка воно було б. Це залишки зимового туризму. Бачите, тут взиму тюбінг, гірки. Можна з'їжджати, кататися. Там он ставочок. День народження з нами. Квести. Друге озеро на річці Горіхуватка. Також зберігається мішаний тип флори, верби, сосни, сики, клени.
Зараз Діана вам покаже, як потрібно займатися на брусях. Дивіться. До речі, в цьому парку такі є. От ідеш, ідеш і є місця з такими туристичними снарядами, які знаходяться десь в глушині, хоча це ще вони далеко не нові. А ну, а ну давай, давай, спробуй з цієї, з іншої сторони, тут нижче. З правої сторони спробуй. Давай, давай, надо, надо. Покажи потім, тому що, ну, люди, можливо, хто не знає, як. Так, давай. Згадуй, згадуй валки. Так, раз, і давай. Три, три. Пішла. Раз. І ще. Два. Давай, давай, давай. І останній, ну, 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 витиснеш? Давай, давай, третій. Це дуже важко на брусях робити. Тим, тим паче дівчатам. Браво. Перед вами русло річки Горіхуватка, притока річки Либідь. Зовсім коротесенька вона, чотири кілометри її довжина, але тут вона на фоні цих монументальних дерев. Так, звичайно, виглядає вона цікаво так. Раз, ну, бачите, вона і пішла, і розрізає цей парк. Там озера були.
Дивіться, ось яке аварійне дерево. І ось це таке збереження екосистеми. Дивіться, як воно, якщо чуєте, як воно скрипить. Але за збереження людських життів ніхто не думає. Всі думають про екосистему.
Так брили по лісу і вийшли на асфальт. Це вулиця з одноіменною назвою Горіхуватський шлях. Але вулиця є повноцінною. Повноцінною з назвою. Адрес, <laughs> я думаю, що тут нема. Але так, серед столітнього лісу, хоча який він столітній. Мабуть, не столітній, двохсот, трьохсот, а може п'ятисотлітній. Ще льодовиковий період пам'ятає ця земля. Зайшли на територію Національного ботанічного інституту України, заснованого більше ніж сто років тому, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Дивіться, яка архітектура.
Не дарма він тут ботанічний знаходиться серед лісу. Зараз ще невеличкий ботанічний сад. Така краса.
Вгадайте, що знаходиться поряд з інститутом ботаніки? Правильно, ботанічний сад. Тут ми з вами переносимося в Карпати і показую вам ялицю Фрейзе-, Фрайзера. І поряд ось така альтаночка, де можна також посидіти, перепочити на карпатський лад. Дивіться, ось тут який світник. І ось тут як покажу вам, як зроблені клумби. Ось так. Хто б хотів собі на подвір'ї таку клумбу, признавайтеся. Всілякі ось види рослиночок, також клумби, все посаджено. І там ось, там ось виробнича зона, туди ми не будемо йти. Але там також щось цікавеньке росте, всілякі дерева. А ось тут місце, в яке б я хотіла зайти, але зачинено тут. Тут ось так посаджені кактуси. І ось дивіться, скелет корови. Таке десь бачили? Взагалі уявляєте? Кактуси, кактуси. І посередині цього дійства скелети. Таке, да, і таке вже існує.
Спочатку подумала, що це за альтанка під платаном, а потім підняла ось голову вверх, а це над нею росте платан, таке дерево. Ось, ось ось так до якихось дрібниць все продумано. Зараз ось ми знайшли таку ось лісову суничку. Будемо зараз куштувати. Ось така в нас знахідка.
Дивіться, який пеньок. Всім пенькам пеньок. О, ну десь висоту метра два. Спиляли, видно. Дуб, кора дубова, дивіться, скільки з нього зрубу. І ще таку, не просто таку красу з нього зробили. Дивіться, кайф. Ага, не, не просто перевод. Видно, засох. Ну, хоч запах такий стоїть дубовий. Такі алеї. Тоже все тут зоновано. Супер. Парк. Не просто парк, то дивився парк. Є який період? Оп. Є період юрський. Це парк юрського періоду. Це як же ж ці не мастодонт, тиранезодонт, тирано... Ну, тиранозавр ось. Тиранозавр, а ці. Ну, щось донт, донт, ось ще з дитям. Дивіться, який. У. Е, ще мультфільм був «Земля до початку часів». Популярний в моєму дитинстві. Такі ось є фігури. Хвіст.
Завітали ми на ось таку стежку лісової казки. Ось такий, дивіться, медвідь. Ось такий ось буйвол. І ось ось ціла доріжка всіляких статуй. Ось така ось совеня, такий ось орел. Це ж якась людина робить з дерева такі величні споруди. Дивіться, це якийсь вовк. І ось ціла стежка. Вон там спереду якийсь замок з дерева. Ось. Так.
Якась людина, яка дуже любить свою роботу, єгер, лісник, може якийсь і не художник. Я думаю, що людина повинна так. Дивіться, які композиції, це вже новостворені. Гляньте, така, ну, зверніть увагу, деталізація яка. Кіхтики, ще й зайчик там. І це все з цільного куска. Отой великий пень, що я спочатку показував, я думаю, то не просто пень, з нього буде якась, якась скульптура. Вони всі з цільних шматків дерева. От дивіться, козак, який також. Пеньок, цільний шматок, а він висотою метра два з половиною. Стали на вихід з парку, університет біоресурсів і природокористування. Це головний корпус, то були старі факультети, це більш нова будівля. А сьогодні ще застали випускний бал. Випускники, батьки. Гляньте, класика, так? В Києві навчання онлайн, не офлайн. Люди ходять на пари. Вдень живуть життя, вночі ховаються під землю. Але живуть. Дійшли ось до демонстрації колекційні сільськогосподарські культури. Просто там квіти, а щось типу спаржі має бути, якогось мого часнику, буряку, спартина. І не просто інститут сільськогосподарської культури, рапс, мабуть, а на фоні чоловічий Голосіївський монастир, заснований ще у тисяча шістсот тридцять першому році митрополитом Петром Могилею. Звичайно, він тут засновував не такого всього масштабу, тут була церква Іоанна, покровителя Молдови, яку він заснував. Втім, монастир був частково зруйнований, десь в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перейшов під, сказати, під керівництво, під управління Київського патріархату. А тут, дивіться, коренеплоди, картопля, щириця, морква. М? А ось, а, ось це спаржа, мабуть, так? Спаржа. Спаржа. Тільки вже велика. А ні, це не, <laughs> це не спаржа. Це юка. Це юка. А на вид як спаржа велика. М? Дивіться, зайшли всередину цього храмового комплексу монастиря. Територія. Ну, звичайно ж, ботанічні сади. Звичайно, ботаніка, флора. Флора, звичайно, все тут повний порядок все. Спокійно, тихо.
Клас. Без Максима Рильського, звичайно, без музею. Мабуть, сьогодні вже туди ми не повертатись не будемо, вже так погуляли, це вже годинки три. Тож на цій, мабуть, ноті будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Па-па.
Лиска маленька. Мама, мама, мама. Мама, мама, мама. Пам'ятка природи святе цілюще джерело.
Дивіться, який ось великий рогач, жук, а ось поряд також великий для когось фотографія. Це знахар знаменитий Порфирій Іванов, той, що проповідував релігію закалювання, бігав. Отут, може, отут, <laughs> саме тут і він і бігав. Ось купіль, де він закалявся. Тут ось Дідоренковські ставки. Проповідував зцілення холодом. Так званий повелитель природи. Багато мав послідовників, ще заснував релігію Івановце. Ось купіль. Е, градусів, градусів, а немає тут градусів. Ну так, вона не глибока. Це одна з купілей на голосіївських теренах. А, тут вони практикують, дивіться, бачите, відра. Тобто вони беруть відро, відром із відра на себе виливають. Так, ходіть без нижнього белья. Ну, це так, мабуть, таке все воно суб'єктивне. Що в нижньому, що без, ви відчуєте цей холод однаково. Ну, так. Далі стежка, будемо виходити туди вже. Дивіться, зустріли людину, яка наслідує вчення Порфирія Івановича Іванова. Дивіться, дощ іде, вона, вона має наснагу, вона має, вона черпає енергію до життя з Дідоренковських ставків. Мабуть, ще і купалася і в купелі. Ось, йдемо далі, тому що, ну, це може бути небезпечно. Розпочинали відео словами цитатою Максима Рильського. Закінчимо Лесею Українською, щоб наші людські спогади Щоб наші людські клопоти збагнути, то треба справді вирости не в лісі, бо в лісі ці всі клопоти не відчуваються, відходять на задній план. І всі ці мегаполіси, рух, транспорт, все воно тут стирається, його важливість. Стає важливим тільки спів пташок, чисте повітря і балка, по якій ми йдемо. Колись тут сто відсотків текла якась річка. Спочатку тут ішов льодовик, проривав ці всі тунелі, потім утворювались річки. А тепер це дно, на якому росте ліс. Тож, до нових зустрічей на каналі Київський Кріпак.